Вікторія Подгузова працює вчителькою англійської мови у школі номер 5. Щеплення від COVID-19 жінка зробила 4 серпня у міському центрі вакцинації.
В травні цього року у нас була така можливість вакцинуватися в школі. Нам запропонували вакцину Pfizer, але я на той час хворіла і не мала змоги цього зробити. Але мала це на меті, тому щойно я дізналася, що в Житомирі вакцинують Модерною, і вирішила це зробити. Адміністрація школи повідомила нас, що тепер у нас не просто є можливість зробити в суботу, так як це було раніше, але і щоденно нам написали графік, тобто дуже зручно.
У міській школі номер 5 провакциновано близько половини працівників, каже медична сестра Валентина Нестерчук.
В школі працівників 175. Зараз у нас зроблено дві дози, зробило 78 людей, 7 працівників зроблено одна доза. На даний момент дуже багато вчителів знаходяться в відпустках і на відпочинку, але ми з ними проводимо роботу роз'яснювальну щодо ефективності вакцинації. Трошки у працівників страх стоїть. Вони мають багато вже хронічних захворювань і вони десь іде вагання, прививатись чи не прививатись. Ми їм пояснюємо, у вас всіх є сімейний лікар, будь ласка, звертайтесь.
За словами заступниці керівника міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, станом на 6 серпня у Житомирі вакцинувались близько 3 тисяч освітян.
Всіх працівників освіти у нас 6720. За цих 3 тижні, коли інтенсивно ми почали вже з ними говорити, попереджувати, провакцинувалося 2,5 тисячі працівників. Сьогодні ми дали термін до 1 вересня до закону, що в якості переходу на, крім зеленої зони, на інші зони карантину, ми мусимо будемо закрити заклад освіти, в яких не буде провакциновано не менше 80%.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.